На початку наради я хотів би пару питань задати. Як трамвай всім? Як трамвай, хлопці? Все нормально?
Конечно.
Да, тільки, тільки ніхто не може зрозуміти, де ви його купили. О. Чи в чехів, чи в німців і так далі.
Питань було дуже багато. Вже казали, що це вже китайський, корейський, Hyundai там уже.
А ви що пояснювали?
Ні, ми пам'ятаємо, це вінницький. Ну хто підходив запитувати, ми кажемо, що це наше виробництво, наше виробництво нашого Вінницького трамвайно-тролейбусного управління, нашої Вінницької транспортної компанії.
Ну, молодці. Ви розвішали ці маршрути, от, і інтервал руху. А дотримується інтервал руху?
По трамваям то сто відсотків дотримуються, а по тролейбусам там, де є, коли є збой, зупинка, то тільки тоді.
Так. Ну, скарг багато на те, що не дотримують?
Сергій Анатолійович, звичайно, якщо є такі таблички, да, розклади руху, е, як затримались на дві-три хвилини, звісно, звернення є.
Багато?
Ну, по трамваях і тролейбусах дуже мало, в основному, да.
По автобусах. Я знаю про це. Тому от автобуси, інтервал і розклад руху повинен дотримуватися на сто відсотків. Які ще є питання? Немає? Добре, я дякую всім за роботу.
Але бордюр цей, оцей...
Ще раз кажу, щоб освічувалося і так, і так. То де ці робочі? Що тут робиться? Де вони? Працівники ці де?
Завтра знімати бордюри.
Скільки взагалі у вас заплановано часу на ці всі роботи?
Ну, взагалі, то до кінця листопада.
Они готовят. Тут, всередині і там. Ставити три бригади, вони десь теж, скільки треба, Андрій? Теж неділі три.
Ну, я думаю, ну, з неділі три місяць максимум. Це
Так, переходимо. Тоді в цілому затверджуємо порядок денний. Переходимо до першого питання про результати археологічних досліджень на території міста Вінниці за період дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий рік доповідає головний архітектор міста Вінниці Рекута Олександр Сергійович. Будь ласка.
Автобуси по ефіру до нашої ери один я Торцева щітки з народних писем десятого-тринадцятого століття на Сабарові та на острові Кегра. Групою фахівців, можливо, італійського походження.
Ну, взагалі є такий вислів: хто не пам'ятає свої історії, не має майбутнього. І це має відношення, звичайно, і до історії міста Вінниці, і до майбутнього міста Вінниці. Правильно Андрій Олексійович сказав, що в рамках стратегії двадцять двадцять ми повинні і берегти нашу історичну спадщину. Якщо немає ніяких заперечень, то що рішення виконкому ми приймаємо. Да? Добре, дякую вам. Сьогодні скільки груп відкрили в цьому році додатково?
Додаткових ми три групи оцих повинні відкрити.
Повинні чи відкрили?
Ні, повинні відкрити.
Коли? Почекайте, Андрій Олексійович. Коли?
Значить, ми їх повинні відкрити до кінця цього року. Я думаю, через ну, два з половиною місяця ми їх відкриємо.
Мене не влаштовує, я думаю, ми повинні. Ви, послухайте мене, ви взяли на себе зобов'язання в цьому році відкрити три групи.
Значить, ми... Да. сто відсотків.
Так?
Так точно, вони сто відсотків.
Що за вислови я думаю і маю надію?
Я маю на увазі, що раніше можуть бути зроблені.
Ну, це вже друге питання.
Все буде зроблено.
О, це вже друге питання. Дякую всім за роботу. І... Дай.
Стадіоном. Тут зараз, зараз багато роботи, якраз навіть і по інтернету зауважили, що якраз зараз собі подякувати всім зараз.
Ну, це так не треба.
Ми вже розподілилися, вони вже поїдуть на Широкине, вже УАЗика вже повезуть.
Ми на Широкіно поїдемо, а ця машина
Лафета беремо.
Угу.
Ще спринтер зараз поїде, два спринтера ще загружених продуктами під'їжджають.
Угу.
І вони чіпляють.
А продукти, продукти харчування де збирали, крім Барановиці?
Ой, якось так вийшло, що не було, не було, і потім що не вмістило, не вмістилось нам.
Да? А сьогодні щось приносили?
Да, то що і да, сьогодні багатенько теж принесли і люди.
Да? Багато приносили?
То і макарони, то і гречку, то і печіння, і так.
Ні, ми два дні збирали на старому місці. Ставили від громади старого міста. Ми так, так позиціонували, що ця машина їде від старого міста безпосередньо, від
Угу.
Ну, в принципі, практично спринтер так доволі, доволі нормально загружений саме за рахунок.
вінничан. Ну, зараз він приїде, да, майже все звідти, з старого міста.
Угу. Молодці. Ну хорошо, в добрий час.
Трамвайного трамвайно-тролейбусного управління, по-різному їх називають, деякі їздили просто. Я був вражений, по-перше, реакцією вінничан на ваш трамвай, який ви зробили. Ви молодці. Ви дійсно, ну я вам так скажу, не для камер, втерли носа всій Україні. Тут Микола Вікторович звернувся до Вінницької міської ради, до виконавчого комітету, що з пропозицією, щоб нагородити ту бригаду подяками і, відповідно, преміями, ту бригаду, яка от зробила то наше вінницьке чудо, наш новий вінницький трамвай.
Нагороджується Кравченко Ігор Михайлович. Микола Іванович. Слюсар електро.
У нас однозначно є багато що робити далі. Я думаю, що разом у нас все вийде. А саме головне, так як в нас є в рамках стратегії двадцять двадцять, там є основна ціль – це перетворити Вінницю на сучасне європейське комфортне місто позитивних і усміхнених людей. І я дуже вірю в те, що так воно буде. Дякую вам.
Чорної сторони.
Тротуар вужчий, ніж тут.
А що тут широкий? Ні, тут якраз ширше.
І там, там, що там більше не виходить, далі йде е, свят.
Ширину машин. Вона.
Опори, заміна опор, кабельна лінія під землю.
Ну, там треба забезпечити, якби. Ми робимо благоустрій зеленої зони, яка знаходиться по центру бульвару, е, яка полягає в реконструкції пішохідної алеї, встановленням лавочок, замощенням сучасним у вигляді клінкеру і граніту.
А де велосипедна дорожка?
Велосипедна дорожка йшла іншим проектом.
Дивіться, у нас є пропозиція інша. Велосипедну доріжку пустити по лівій стороні двох сторон. Робити оці перпендикулярні вообще, якщо ми робимо в основному такі.
Це опори чого, освітлення?
Освітлення наружного.
Да, да.
Вони всі потріщали, їм вже по п'ятдесят років.
А можемо ми вкопати кабель, щоб не було навісного?
Та нічого можна.
Можна, можна на це?
Ти понял? Щоб е, ці провода не висіли.
Угу. Будет круто.
Сделаем?
Да.
Давай сделаем эту частину. Оно будет как в Европе.
Будет супер.
А?
Різаний, не це рваний.
Бордюр який?
А тут, тут поребрик, ти переходиш в слідуючу очередь. Ми вже тут не робимо черга.
Ну, це мені огородження, то вообще.
Потім.
Дуже важливе питання. Ми сьогодні маємо двадцять лавочок. Я думаю, що мінімум на п'яти, на п'яти місцях, наприклад, там, да, от, допустимо, тут дві лавочки, да, потім переходимо тут дві лавочки, там, наприклад, ось дві лавочки, ось чотири місця. Треба, щоб були облаштовані розетки для мобільних. Тут буде Wi-Fi.
Для мобільних телефонів?
Да, наверное, на опорах.
На опорах. У нас, у нас є таке рішення.
На опорах.
У нас є таке рішення на опорах.
Подумайте, да. Опора, щоб з якоюсь була цим, е, щоб з якоюсь е, для зарядки.
Да, для зарядки.
Привет. Все хорошо? Что там в универе? Скажешь маме, что я перезвоню чуть пізніше. Я тебе, да. Я тебе тоже цілую. Давай. Пока, счастливо, пока. Ну що там у нас?
Есть почта.
Много?
Не очень.
Не очень? Де тут звернення у нас є? В першу чергу давай передивимося.
Е, звернення депутатів.
Відповіді на звернення.
Так, є.
Спочатку передивимося, бо це більше часу у нас займає, а потім вже будемо писати на ці всі листи.
Угу.
Відповіді на сайт, так? Да? О, дивись, сцену тут ставлю. А як вони виїдуть?